Ми продовжуємо нашу роботу, дітки. Так, продзвенів дзвінок, починається урок. Приготували без мороки все, що треба до уроку, і проведемо з вами урок письма. Комиші шумлять шушу, букву я нову пишу. Три стовпці, внизу межа, от і вийшла буква Ш. Але вона для нас не нова, бо на сьогоднішньому уроці ми закріплюємо все, що знаємо про звук та букву Ш. І сьогодні ми будемо працювати з вами у прописах, це сторіночка двадцять. Для того, щоб виконати перше завдання у зошиті, нам треба кольорові олівці. Вам треба буде розфарбувати мишеня та мішок, а головне вказати стрілочками, де знаходяться мишенята. Для цього треба прочитати опис їхнього місця, де вони. Отже, перше мишеня у мішку, показали стрілочкою. Далі на мішку, тобто сидить зверху на мішку, за мішком, коли ховається за предметом. Тому прочитайте, будь ласка, уважно всі місця знаходження мишенят, поставте відео на паузу та намалюйте стрілочки. Далі, пам'ятаєте, ми з вами почали, розділили наші речення на окремі слова, адже знаємо, що речення складається із слів, а слова в реченні пишуться окремо. Давайте разом прочитаємо перше речення. Жук великий і дужий. У цьому реченні чотири слова. Запишемо ми їх рукописними буквами. Далі, друге речення. Жаба жвава і зелена. У цьому реченні теж чотири слова. Поставте відео на паузу та запишіть речення. Далі нас теж чекають речення. Ми їх читаємо, потім олівцем розподіляємо на окремі слова і маємо таке. Жарт дуже веселий. У цьому реченні три слова. Наступне четверте речення. У моржа великі бивні. Візьміть олівець і теж розподіліть це речення на окремі слова. І ще раз нагадаю, слова в реченні пишуться окремо. Тож у моржа великі бивні чотири слова. Ставте відео на паузу та запишіть ці речення.
Наступна сторіночка двадцять перша. І нас чекає дуже цікаве завдання. Нам треба записати під кожним малюнком першу букву слова. І так, давайте. Дерево. Перша буква Д. Пишемо маленьку букву Д. Удав. Перша буква У. Записуємо маленьку букву У. Шишка. Перша буква Ш. Пишемо під малюнком маленьку букву Ш. Далі, яке ж наступне слово? Книга. Перша буква К. Пишемо маленьку букву К. Ананас. Перша буква А. Записуємо під ананасом букву А. Жук. Перша буква Ж. Під малюнком пишемо маленьку букву Ж. Акула. Буква А. Під малюнком пишемо маленьку букву А. Ножиці. Буква Н. Пишемо маленьку букву Н. А тепер перевірте себе, будь ласочка, і ми отримали з вами два слова – душ та кажан. Кажан – це тварина, нічна тварина, російською літуча миш. А далі, дітки, нас чекає завдання таке ж саме, як і на попередній сторінці. Нам треба рисочками спочатку відмежувати слова в реченні. Читаємо перше. Шум, машина на шосе. У школі тиша влітку. Розподіляємо рисочками шум машин на шосе. Раз, два, три, чотири. Чотири слова в реченні. Так і записуємо рукописними буквами. Шум машин на шосе. І ставимо крапочку. Не забуваємо, що речення починається з великої букви. Те ж саме робимо з наступним реченням. У школі тиша влітку, бо влітку дітки не навчаються. У цьому реченні теж чотири слова. Записуємо з нового рядочка, з великої букви в кінці ставимо крапочку. Так, і ще є в нас одне речення. Шаруділа мала миша. Шаруділа, тобто шуршала чимось. Те ж саме, давайте порахуємо. У цьому реченні три слова. З нового рядочка, з великої букви пишемо «Шаруділа мала миша» та ставимо крапочку. Останнє завдання вам уже відоме, тут пояснювати я не буду. Вам треба по крапочках обвести речення, а потім його записати внизу у густій сітці зошита. Чекаю на ваші завдання.